Що ми з вами, я і моя команда, до останнього, і після, і зараз. Ви наша гордість, ви наше натхнення. Завдяки вам наша культура існує. Завдяки вам наше майбутнє виростає в наступних поколінь. Тому я хочу, щоб ми зараз з вами традиційно подякували в черговий раз силам оборони, Збройним силам України. Ваші гучні оплески. Я хочу, щоб ми з вами подякували ППО, людям, які щодня захищають наше небо. Поки ми з вами йдемо в укриття, поки ми з вами ховаємось в наших домівках. Ці неймовірні титани. Я хочу, щоб ми з вами подякували гучними оплесками ДСНС працівникам, енергетикам, нашим друзям ДТЕК і Укрзалізниці. Я невпинно буду повторювати це, тому що завдяки цим людям у нас є сьогодні можливість світити для вас, створювати надскладні шоу в цій країні, працювати в Україні. Близько 500 людей працювали над цим шоу. І ми вдячні за те, що ви підтримуєте нас. Ми вдячні медикам, пожежникам, волонтерам, кожному українському жовто-блакитному серцю, яке щодня б'ється в унісон з кожним новим народженим життям, з кожною новою думкою і емоцією, завжди вільне і незалежне жовто-блакитне серце. Вічна слава героям та слава Україні! Дякую, люблю вас, люблю вас, наші люди. Заспіваємо разом!